Ми оберемо другий спосіб, більш складний. Я зараз виділю ось цю колекцію з цим грибом і просто вимкну її відображення. Так ми її не будемо бачити лише в сцені, а ось так ми не будемо бачити її і на рендері. Для того, щоб побачити, ми вмикаємо ось тут і ось тут. Ну, а ми повернемось до роботи з нашим грибом і розглянемо другий спосіб. Він є більш складним, але при цьому ми попрацюємо ще й з іншими інструментами, які необхідно знати для того, щоб моделювати об'єкти, створювати анімацію і так далі. Поговоримо ми про малювання ваги вершин. Перед цим виділимо шляпку, ось цю нашу. Можемо перейти на вкладку з модифікаторами і поки що вимкнемо дію даного модифікатора. Натискання на оцю кнопочку веде до або призводить до вимикання дії модифікатора. Тобто ми бачимо, як виглядає об'єкт без застосування геометричних нодів. Це зроблено для того, зараз було, щоб більш зручно працювати. Тепер нам необхідно ось даний об'єкт і всі вершини, які входять до складу даного об'єкта. Якщо ми натиснемо клавішу Tab, то ми ось ці вершинки можемо бачити. Тобто ось вони у нас тут знаходяться. І оті цяточки, які ми створили і розмістили, вони знаходяться у нас безпосередньо в тому місці, де знаходяться ось ці вершинки. В довільному, звичайно, місці, але вершини і центри трансформації цяток співпадають. Так от, зараз необхідно оці всі вершинки, які тут є, вийдемо з режиму редагування, додати або створити з них окрему групу. Для цього ми переходимо з вами ось на цю вкладочку Object Data Properties. І ось тут є у нас такий пункт Vertex Groups, тобто групи вершин. Ми можемо виділяти і додавати сюди довільні групи вершин. Тобто, якщо перейти в режим редагування, виділити певну групу, натиснути ось тут на плюсик, буде створена група цих вершин окремо. Можемо виділити іншу групу вершин, натиснути на плюс, друга група вершин у нас тут утвориться. Якщо ми не переходимо в режим редагування, не виділяємо окремі вершини, а виділяємо ось в такому об'єктному режимі увесь об'єкт, то це буде означати, що при створенні ось тут групи вершин, в цю групу додадуться всі вершини, з яких складається даний об'єкт. Ось зараз у нас виділена шляпка, ми натискаємо плюс.
У нас утворилася ось ця група. Можна також її перейменувати, подвійний клік. І давайте ми напишемо тут, наприклад, ось так. Head Group. Натискаємо Enter. Ми створили оцю групу вершин, і тепер ми можемо малювати вагу цих вершин. Вага вершин змінюється у нас в межах від 0 до 1. 0 означає, що вершина взагалі не має ваги, одиниця означає, що вершина має максимальну вагу. І от коли ми будемо працювати з геометричними нодами, цяточки у нас будуть розміщуватися в тих місцях, де вага вершин максимальна, і їх не буде там, де вага вершин буде дорівнювати нулю. Як же малювати цю вагу? Для цього ми можемо ось тут об'єктний режим змінити на Weight Paint. Якраз от режим малювання ваги. Є ще один режим Vertex Paint. Це просто малювання по вершинах. Нас це не цікавить. Нас цікавить саме малювання ваги. Обираємо цей пункт і бачимо, що шляпка гриба стала у нас синьою. Це означає, що всі вершинки, з яких складається даний об'єкт, мають нульову вагу. Тобто цяток, які повинні міститися на шляпці гриба, взагалі не буде. При малюванні вершин ми будемо використовувати ось три ось такі параметри: Weight, Radius і Strength. Weight – вага, Strength – сила. Радіус – це відповідно радіус ось цього пензля. Ми його можемо змінювати. Можна міняти цей радіус або значення ось тут переміщуючи ось цей повзунок, тоді радіус у нас буде мінятися. Але коли ми переміщуємо, ми не бачимо розміра оцього пензля. Для регулювання, щоб можна було побачити, що ми тут робимо, є гаряча клавіша. Гаряча клавіша F англійська. Коли ми її натискаємо і переміщуємо нашу мишку вліво-вправо, ми таким чином змінюємо радіус ось цього пензля. Для підтвердження просто необхідно клікнути лівою кнопочкою мишки. Ось такий радіус. Ще раз F, переміщуємо, клікаємо. Для того, щоб міняти вагу або силу натиску, можна додатково клавішу F натискати в комбінації з клавішами Ctrl або Shift. Тобто, коли ми натискаємо з вами Shift-F, переміщуємо мишку ось таким чином, клікаємо. Це ми бачимо, що ми поміняли силу натиску. Ще раз Shift-F. Це змінюється сила натиску. От зараз вона буде максимальною. Клікаємо.
Якщо ми натискаємо комбінацію Ctrl-F, це ми поміняли вагу. Ще раз Ctrl-F, переміщуємо вказівничок або мишку вправо, наприклад, клікаємо, максимальна вага. Ще раз повторюся, якщо у нас вага вершини максимальна, то там імовірність появи цятки 100%. Якщо вага буде дорівнювати нулю, от як в даному випадку, то цяточки там з'являтися не будуть. Тобто ми бачили, що цятки у нас, оті, які внизу, вони вилазять за межі цієї шляпки, і нам бажано зробити так, щоб в верхній частині шляпки вага вершин була максимальною, а в нижній частині була мінімальною. Ми повинні замалювати це все діло. З радіусом, я думаю, зрозуміло, чим відрізняється вага і сила натиску. Давайте це розберемо. Силу натиску залишимо максимальною. І вага в даному випадку максимальна. Я зараз проведу лінію. Ми бачимо, що у нас відбувається замальовування ось таким чином. Тобто у нас є декілька кольорів: червоний, жовтий, зелений, блакитний і синій. Червоний колір відповідає максимальному значенню ваги, жовтий трошки менше значення, зелений ще менше, блакитний ще менше і синій відповідно 0. Тобто червоний одиниця, синій 0. Всі проміжні кольори – це якісь проміжні значення. Імовірність появи там цяток буде тим більшою, чим ближчий колір до червоного. Тобто там, де жовтий або зелений, цятка може з'явитися, а може й не з'являтися. Але там, де жовтий колір, імовірність її появи більша, ніж там, де зелений колір. Ну і ще більша, ніж там, де блакитний. Це коли у нас значення ваги і сили максимальні. Тепер, якщо я вагу зменшу, наприклад, до половини, і почну малювати, ми бачимо, що червоного кольору я тут не досягну в тому місці, де я малюю, скільки б я разів не натискав, не малював тут, колір буде лише зелений, тому що вага дорівнює приблизно 0,5. 0,5 це відповідає якраз от такому зеленому кольору. Якщо я збільшу вагу, колір буде вже наближатися до жовтого, більш жовтий.
Ще більше значення, і ми бачимо, що вже такий, скоріше, помаранчевий колір, аніж червоний. Тут ймовірність появи цятки ще більша. Ну і коли вага у нас дорівнює одиниці, все це зафарбовується червоним кольором. От зараз у нас вага одиниця, тепер попрацюємо із силою натиску. Якщо я зменшу це значення при максимальній вазі, то я можу робити наступну річ. При першому проведенні у мене ось така блакитна лінія виходить, блакитного кольору. Другий раз провожу, уже зелена. Ще раз, ще раз і ще раз. Таким чином я можу такими плавними рухами поступово, якби пошарово переміщуватись, весь час додаючи ваги оцим вершинам, які у нас є. Але не одразу вони червоними стають, а для цього я повинен декілька разів тут ось так от пензлем цим провести. Якщо збільшити силу, то кількість разів, потрібна для проведення, буде вже менше. Тобто тут я вже за 3 рази добиваюсь того, що з'являється червона лінія. Ще більша сила натиску, і одразу вже жовта лінія появляється поруч із зеленою. От другий раз я провів, уже червона лінія. І так далі. То, чим відрізняється у нас вага і сила. Ну і тепер повернемось до нашої шляпки. Нам, в принципі, потрібно червоним кольором замалювати всю шляпку, окрім тієї частини її, яка знаходиться внизу. Для того, щоб там у нас не з'являлися оці от цятки. Можемо збільшити розмір нашого пензля, натискаємо F, так, збільшуємо і починаємо замальовувати. Можна це робити на різних виглядах, тобто переключитись, наприклад, натискаємо одиницю на нумпад клавіатурі, замальовуємо тут все. Ну, поки що ось так. Далі Ctrl одиниця, тут також замальовуємо. Тепер трійка на нумпад клавіатурі і Ctrl 3.
Ну і можна тепер повернути трошки оцю шляпку і зверху також домалювати. У нас виходить ось така картина. Знову ж таки, можемо натиснути F, трошки зменшити розмір пензля і додати виділення, наприклад, ось в цих місцях. Якщо ви раптом намалювали щось не те, десь ви хочете прибрати червоний колір, тобто щоб вага вершин там була у нас мінімальною, ми просто ось тут, де написано вага, зменшуємо значення до нуля. І тепер, коли ми будемо малювати пензлем, то у нас, по суті, ми будемо малювати синім кольором, зменшуючи таким чином вагу вершин в даних місцях геометрії. Збільшуємо вагу до одиниці, і таким чином ми збільшуємо вагу вершин.